Надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу. Справа чотириста вісімдесят чотири сто десять триста дев'яносто.
Так, що? Ставлю, да? Питання? Вітренко. Андрій Олександрович, прошу вас. Та ви там кнопку не, не ткнули просто.
У мене запитання до голови комісії. Скажіть, будь ласка, Михайло Олександрович, а чому деякі питання підписані, там мале приватне підприємство, а деякі питання не марковані? Чи ми маркуємось лише по номеру справи?
А, от приймемо проект рішення авторства Ксенії Семенової, будемо тоді маркуватись всі однаково.
Справа в тому, що
А зараз поки що маркування кінцевого, ну, однозначно немає, тому деякі рішення з, е, по номеру справи, деякі з адресами. Нам треба прийняти зміни до регламенту, я повністю Ксенію тут підтримую. Ставлю на голосування проект рішення. сімдесят три за, нуль проти, нуль утрималось. Прийнято рішення. Далі прошу.